Доброго вечора. Ми з вами продовжуємо читати пригоди Кицика та Мицика. Як я допомагаю Петрику робити уроки? Петрик мені сподобався одразу, особливо коли я побачив його олівці й ручки. Усі вони обгризені, у нього це діло дуже добре виходить. До того ж, усі його книги, іграшки та моделі звалені в одну чудову купу. Там є і шурхотливий цигарковий папір, і смачний клей із борошна, і старі каштани, і навіть солодкі обгортки від цукерок. Ми з ним любимо ритися в цій купі, а я часто відпочиваю в ній після обіду. Зариюся і сплю. Раніше тітонька Марина цю купу прибирала, а тепер чомусь не торкається її. Купа виросла, і в ній тепер, мабуть, може сховатися справжній слон. Ми з Петриком живемо дружно і в першу чергу готуємо разом уроки. Робиться це так. Петрик розкладає на столі підручники і зошити, ставить чорнильницю, бере в руки ручку і починає її гризти. Робить вигляд, ніби думає. А коли тітонька Марина йде до кухні варити нам обід, він одразу кладе біля буфету шматочок ковбаси. Ковбаса – це наш умовний сигнал. Вона так смачно пахне, що я миттєво вибігаю з нірки і з'їдаю увесь умовний сигнал. Потім видираюся до Петрика на стіл, і ми починаємо робити уроки. Петрикова шкільна форма теж сірого кольору, точнісінько, як у мене, і ми з ним виглядаємо, як двоє старанних учнів. Петрик пише, а я дивлюся, гарно чи ні. Найбільше ми любимо писати літери, тому що в них дуже багато паличок. Але Петрику завжди здається, що три палички чи дві – це мало. І він пише їх 6 або 7. Йому все одно. Виходить дуже гарна літера, схожа на паркан.
Ну, а якщо в зошиті є паркан, то хочеться за ним намалювати дерево або кольоровий сад. А якщо вже є дерева, то на них повинні рости і фрукти. Фрукти робити теж неважко. Треба краще вмочити перо в чорнильницю і струсити над зошитом. На деревах одразу виростають сині яблука, груші і навіть сині дині. Треба тільки не шкодувати чорнил. Ось, скажімо, якщо Петрик пише слово «каша», то воно виглядає як дуже смачна каша з фруктами. Одного разу, коли така каша була готова, з кухні прибігла тітонька Марина і стала Петрика сварити. Вимагає, що він переписав усе спочатку. Але Петрик заявив, що переписувати не буде, а тільки, можливо, зітре плями. І нехай йому за це ще подякують. І стирати він їх буде лише тоді, коли тітонька Марина знову піде на кухню. Тітонька Марина згодна на все, тільки б роботу було виправлено. «Піду, піду», – сказала вона і грюкнула дверима. Ну, а Петрик поліз у нашу купу шукати гумку. Але я вже вам розповідав про цю купу. У ній тепер не те, що маленьку гумку, в ній тепер самого Петрика не знайдеш. Коротше кажучи, на цей раз я вирішив йому допомогти не порадою, а ділом. Поки Петрик шукав гумку, я заліз на зошит і старанно почав вигризати сині яблука, груші та дині. Коли повернулася тітонька Марина, я якраз догризав останню диню. Та несподівано сталася неприємність. Тітонька Марина відразу здогадалася, що Петрикова робота не самостійна, що сам Петрик ніколи не зміг би в зошиті прогризти такі акуратні дірочки. І почала ще дужче його сварити. А потім схопила важкий підручник і пожбурила його в кут. Загалом дісталося нам обом, але я на тітоньку Марину не ображаюся. Я зрозумів, що то вона про мене теж дбає, хоче, щоб я навчався.
Треба негайно братися до науки, подумав я. Але якраз у ці дні мала статися дуже важлива подія. У Петриковій школі готувався костюмований бал маскарад. І навчання довелося відкласти. Я вирішив, допоможу Петрикові зробити маскарадний костюм і прославлю його на всю школу. Тому в наступній історії ви дізнаєтесь, як ми з Петриком готувалися до маскараду. Ми з ним ще зранку приготували фарби, пензлики, картон і папір, а після обіду взялися до роботи. Вирішено було зробити маску лева. Грізну, страшну, щоб усі боялися. Комісія, яка буде роздавати призи, побачить, злякається і відразу віддасть Петрику перший приз. А можливо, навіть усі призи разом. Спершу ми вирізали з картону голову лева. Потім проробили дірки для очей пащі. Залишилося тільки розфарбувати. Ось тут і вийшла заковичка. Стара історія з пензликами. Тільки ними почнеш фарбувати, як вони миттєво лисіють. Минуло рівно 2 хвилини, і у Петрика в руках залишилися самі палички, а всі щетинки опинилися на масці. Вийшов якийсь неголений лев, і робота зупинилася. Недовго думаючи, Петрик побіг до магазину по нові пензлики. Тут за діло взявся я. У мене ж пензлик не магазинний, а власний мій хвіст. Адже він не так швидко облисіє. Я став умочати хвіст у найкрасивіші фарби і водити ним по морді лева. Через хвилину все було готове. Лев вийшов ще страшніший, ніж ми хотіли. Синій, чорний, зелений. Оце Петрик зрадіє, подумав я. Але все знову пішло не так. Петрик чомусь розсердився і порвав маску на дрібні шматочки. А на другу маску картону вже не було. Довелося придумувати новий костюм. Думали, думали, нарешті придумали. Петрик почав радісно стрибати по кімнаті й кричати.
Я знаю, знаю, що робити. Я прийду на маскарад татуйованим індіанцем. Не треба мені ніякого картону, я сам себе розмалюю. Петрик одразу розтягнувся до пояса, поставив перед собою дзеркало і взявся за фарбу. Спершу він червоними і жовтими смугами розфарбував собі обличчя. Потім намалював на грудях орла і мішень, а на руках кільця всіх видів. Навіть на спині він примудрився навести різні лінії. Вийшов прегарний індіанець. Коли ж він встромив у волосся куряче пір'я, то стало ясно, що такого костюма ні в кого на маскараді ніколи не буде. Я так позаздрив Петрику, що вирішив теж перефарбуватися, зробитися індіанським мишеням. У блюдечку залишалася густо розведена зелена фарба. Я заліз у нього, повалявся трохи і виліз. Лапи й ніс я засунув у залишки червоної фарби, і справа готова. Костюм у мене вийшов не гірше, ніж у Петрика. Потім ми з ним почали бігати по кімнаті і пищати, як індіанці. А я ще й до того полазив на животі, покачався на спині. Тому підлога в кімнаті теж стала індіанською. На сьогодні це все. До побачення.